Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні. Таке питання, мені пишуть коментарі. Чи буде застосована ядерна зброя по Україні в дві тисячі двадцять третьому році? Чи застосує Росія проти України ядерну зброю? Скажіть, покажіть, чи буде застосована ядерна зброя? Ні, не буде застосована, але дуже хоче. Дьявол вийшов, сам дьявол вийшов, дуже хоче, але не зможе це зробити. Так, давайте подивимось. Запорізька АЕС. Запорізька АЕС. Що чекає в травні дві тисячі двадцять третього року українців? Так. Які, чи все добре буде на Запорізькій АЕС, так? Що там буде відбуватися в травні дві тисячі двадцять третього року на Запорізькій АЕС? Ілюзія, якісь ілюзії, обман. Новини будуть лякати. Тобто ворог використовує цю Запорізьку АЕС як шантаж і залякує, каже, ми там все, все повзриваємо, взривчатка заложена, все буде вам капець. Так, а насправді що буде? Так, ну в травні ще нічого такого страшного не буде. В травні страшного не буде. Це як Запорізька АЕС, це як заручник. Це такий козир в рукаві у ворога, що він тримається ці, як шантаж, інформаційний шантаж більше буде використовуватися як інформаційний шантаж. Є людина, одна людина, так, є людина, така зветься Володимир Путін, ось він. Він вже, якби йому дозволили, йому не дозволяють це робити, він би взорвав все там вже давно. І не, не тільки на Запорізькій АЕС, це велика така жага до руйнувань, до знищення великої маси людей. Що чим більше людей вбито, тим він більше задоволення отримає. Це по ходу коня, ось бачите, розповідає цю ситуацію, розкриває. Що він, в нього розбите серце, що він не змог, ну, не вийшло взірвати, да, ядерку по Україні, не, цей, навіть ядерну електростанцію не взірвав. Він дуже розочарований, розбите серце в нього від цього. Є моменти, які стримують це, але дуже хочеться йому це зробити. Поки що травень місяць це е, Взриву там не буде, це буде просто залякування, інформаційна атака. Так, прибираємо небезпеку. Заперечую, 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 заперечую. Тут ще хочу розказати, не забула розказати вам за цю карту. Ось. Це в нас вийшло в прямому дійстві на зараз. Це коли, бачите, приховано, приховано на потім. Потім зробимо, коли буде щось там, якісь важкі, як зробити шкоду, по, ну, максимально більшу шкоду зробити для України, але приховано, що потім, на потім залишено. Заперечую. Зараз це все ілюзія, обман, це неправда. Карточний домик. Так, заперечую, заперечую. Тут все добре. Це карта війни, заперечую. Заперечую, так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу відвернути біду, зруйнувати ворогу плани, і щоб не було небезпечно для українців на атомній електростанції. Прошу захисту для Запорізької атомної електростанції, щоб не було вибухів, взривів, руйнувань там. Прошу Божого захисту, прошу відвернути біду, відвернути катастрофу. І весь негатив повертаю ворогу на його голову. Все зло повертаю назад на Росію, на тих, хто надає такі преступні накази, на тих, хто їх виконує, хто обстрілює. Все на їх голови хай летить. Ці снаряди, бомби, ракети та по волі вищих сил буде так і так буде. Так, це ми подивились травень. Подивимося, давайте до кінця року. До кінця року. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи є небезпечно, чи буде руйнування Запорізької атомної станції до кінця дві тисячі двадцять третього року? Скажіть мені. Чи буде руйнування на Запорізькій атомній електростанції до кінця дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, покажіть, що там буде відбуватися до кінця року. А там такого страшного руйнувань ні, не буде, кажуть, карти руйнувань не буде, нічого страшного не буде. Закритий шлях ворогу на оці руйнування. Не зробить він цього. Військові дії, да, йдуть. Небезпечна ситуація є.
Але скінчиться все добре. Оця ситуація, що заложники, вона пройде. По шість мечів — це коли уникнули небезпеки. Небезпечна ситуація закривається, це вийшли з цієї небезпечної ситуації. Потім ваш внутрішній огонь укаже вам путь, семірка жезлів, що ніхто в цьому нам не зможе допомогти, але ми, ми чудово справимось самі. Збройні сили України справляться з цією ситуацією, вирішать цю проблему. І колісниця – це оцей наступ, він буде і буде вдалий. Будуть звільнені всі території, і ця електростанція Запорізька також буде звільнена від рашистів. І шість жезлів – це рух, це перемога, це коли все погане залишиться позаду. До кінця цього року буде звільнена Запорізька атомна електростанція від рашистів, і небезпека ну, вже не буде небезпечна так. Так, дякую за увагу і до зустрічі на каналі.